Божі слова на кожен день. Я сподіваюся, що ви матимете багато досягнень у своєму житті. Однак не всі ваші дії, не все, що стосується вашого життя, здатне виконати те, про що я прошу. Тому я не маю іншого вибору, окрім як перейти просто до справи і пояснити вам свою волю. Враховуючи, що ваша проникливість жалюгідна і ваше розуміння також жалюгідне, ви практично зовсім нічого не знаєте про мій характер і сутність. І тому існує нагальна необхідність, аби я вам про них розповів. Незалежно від того, як багато ти вже зрозумів, незалежно від того, чи хочеш ти зрозуміти ці питання, я однаково мушу докладно їх тобі роз'яснити. Ці питання не є для вас цілковито чужими. Однак вам суттєво бракує розуміння і обізнаності зі значенням, що міститься в них. Чимало з вас має лише деяке невиразне розуміння, причому розуміння часткове й неповне. Щоб допомогти вам краще практикувати істину, краще практикувати мої слова, я гадаю, що саме ці питання ви повинні усвідомити насамперед. В іншому разі ваша віра залишиться невизначеною, лицемірною та сповненою атрибутів релігії. Якщо ти не розумієш Божого характеру, то для тебе буде неможливо виконати ту роботу, яку ти повинен виконати для нього. Якщо ти не знаєш сутності Бога, то для тебе буде неможливо мати благоговіння і страх перед Ним. Натомість буде лише безтурботна поверховість та ухильність, а крім того, невиправне блюзнірство. Хоча розуміння Божого характеру насправді важливе, і пізнання Божої сутності не можна випускати з уваги, ніхто ніколи ретельно не досліджував ці питання та не заглиблювався в них. Вочевидь, усі ви проігнорували видані мною адміністративні постанови. Якщо ви не розумієте характеру Бога, то з великою ймовірністю ви образите його характер.
Образа його характеру рівнозначна тому, щоб викликати гнів самого Бога, і в цьому разі кінцевим плодом твоїх дій буде порушення адміністративних постанов. Тепер ти повинен усвідомити, що коли ти знаєш Божу сутність, ти також можеш розуміти і його характер. А коли ти розумієш його характер, ти також зрозумієш й адміністративні постанови. Зайве казати, що багато з того, що міститься в адміністративних постановах, стосується характеру Бога, але не весь його характер виражений в адміністративних постановах. Отже, ви повинні зробити ще один крок у розвитку свого розуміння Божого характеру.